Тут без, без сентиментів, у нас надзвичайний стан є в студії, принаймні точно.
Я без сантиментів, без церемоній. І формально страйк в країні теж.
Формально, ну формально ні, неформально є в Україні, є ознака впровадження елементів надзвичайного стану. Пан Макеєнко зупинив метро, причому зупинив до вирішення ситуації, сказано. Києвом пересуватися на метро неможливо, інший громадський транспорт, я не знаю, чи
То місто блоковано.
Я,
Київ блокований.
працює.
я розумію.
Київ блокований там.
Більше того, блоковані вулиці, перекриті. От зараз і сюди мене до вас не пускали, навіть от тут от, під'їзд.
На якій підставі?
Підстава дуже була проста. Ну ви ж бачите, що там в центрі робиться.
Ну то й що?
Їжджайте назад. Сюди не можна. Стоять перекриті тут гаїшники, отут на перехресті спуска, а от узвоза. І, в принципі, завертають всі машини, які їдуть в сторону центру. Закрита, закрита Лесі Українки, закрит бульвар Шевченка. От, тому я просто кажу, що а з нуля годин закривається в'їзд в Київ. Ми це знаємо, так?
Так, давайте до суті. Ви народний депутат від удару. І питання дуже просте. Все, що очікували від парламенту, розв'язання в мирний спосіб. Парламент мав на себе взяти відповідальність, про це говорили з паном Мірошниченком. Відповідальність за вирішення ситуації в країні. Цього не сталося. Ми бачимо наслідок, чи можна це все зупинити, до чого закликають представники партії регіонів. Представник, ну, представник президента в парламенті пан Мірошниченко закликає зупинитися і почати переговори. Ганна Герман говорить, що за стіл переговорів ми сядемо лише тоді, коли протестувальники зупиняться. Так само Захід закликає зупинитися.
Розумієте, справа в тому, що зупинитися можна тільки за рішенням однієї людини в цій країні. За рішенням президента, який має всю повноту влади і всю повноту керування силовими підрозділами. І зупинитися дуже просто, якщо цього хоче влада.
Цього вже немає і не буде.
Просто цього просто я...
В двадцять третій годині перемовини було оголошено Януковича з Кличком і Яценюком. Це правда?
Я думаю, так. Зараз я просто говорив, знаю, що там був там Турчинов на перемовинах попередніх, а далі я не знаю, будуть це перемовини.
Угу. А про що перемовини?
То якраз про те, як почати перемовини, як зупинитися. Розумієте, ситуація така, що зупинитись може, може зупинити президент. Треба дати команду відійти Беркуту, відійти внутрішнім військам, хоча б на двісті метрів назад, для того, щоб створити певний кордон між.
Ви в це вірите? Люди вже захоплюють обласні адміністрації по західній, міліцейські,
Люди вже захоплюють ем ве ес і люди вже захоплюють ес бе у.
а, Ес Бе У.
ес бе у.
Я це теж знаю, розумієте? Я, я вірю, що ми вже не маємо тієї країни, яку ми мали два місяці тому. Оце я вірю, розумієте?
Таки просто немає.
А ситуація, ситуація в тому, що як ще можна зупинити, яку ціну ми заплатимо за те, що ми ще, ми ще не заплатили.
Вірте, не вірте. Ми вже заплатили неймовірно. Ще ні.
Ми ще не заплатили ту ціну. Я просто кажу, що серце болить, але треба говорити все одно, що ця ціна, яку ще нам прийдеться заплатити, вона може бути занадто висока.
От. Я не бачив просто, коли говорить у вас тут Мірошниченко або говорить якийсь інший представник е, фракції партії регіонів, я не розумію, чому вони взагалі говорять. І чому ви їх взагалі слухаєте. Вони не суб'єкти політичного процесу, вони не суб'єкти переговорів, вони не можуть вести переговори. Переговорами, вони є ретрансляторами. Навіщо їх слухати взагалі? Вони ретранслятори волі Банкової, все.
Ну, нам хоча б знати, яка воля Банкової.
Так вони її самі не знають, розумієте? Їх знають.
Ну, якщо вони ретранслюють, значить логічно передбачити.
О, о, ні, там ретранслятором є тільки або Рибак, або Єфремов. Все, все інше тільки виконавці ретрансляційної волі Банкової.
Mm. Mm.
Все. Вони нажмуть клавіші, нажмуть кнопки, як їм скажуть, в який спосіб їм скажуть.
Mm.
Або нажмуть кнопки, або піднімуть руки.
Mm.
Тому я не розумію взагалі, чому говорити про те, що вони кажуть про якісь перемовини, якщо перемовини може або встановлювати, або зупиняти, або ще робити якось. Одна людина – це Віктор Янукович. І, скоріше за все, і не він сам, а оточення, яке формує його позицію, формує його думку.
А хто формує його позицію, його думку тепер?
А там же вже ми ж бачили ті люди, які сидять за столом переговорів. Там є Клюєв, там є Портнов, там є Лукаш, напевно.
Давайте подзвонимо Ані Герман.
Давайте подзвонимо.
А пози...
Без радості, але...
Мене питали, що...
Мені абсолютно радість.
Мене питали люди тут через цей волшебний Фейсбук про дві речі: де лідери Майдану і де їх заклики, що робити в цій ситуації. А друге питають, скільки люди надзвичайно радикально налаштовані, ну, ця фокус-група принаймні, і питає так, як же це літературною мовою сказати, ну як довго ви ще будете тягнути резину? От так я б дуже м'яко сказав.
А на рахунок чого тягнути резину, скажіть?
На раху бери рушниці, йди стріляй.
Так це закликати про це, я думаю, що про це
Алло, Ганна Миколаївна, доброї ночі.
Я не закликаю.
сенсу немає.
Якщо вона добра або вечір, це громадський Роман Скрипін і Данило Яневський, і ще в нас в студії депутат від удару Чумак.
І Данило Яневський. Вітаю сердечно, Ганю. Як ти там, кицюня?
Ви, ви чуєте нас?
Чую вас.
Та, а скажіть, будь ласка, де зараз президент, якщо ви знаєте, і
Президент на роботі.
на роботі на вулиці, на вулиці Банковій?
Президент у себе в президентському кабінеті.
Де саме? В нього два президентських кабінети, один на Банковій, інший є в Межигір'ї, копія.
Я вам сказала, що президент в себе в своєму офіційному офісі на роботі, і ми поряд з ним.
Угу.
До побачення.
Ви зараз...
А можете дати слухавку йому?
Ми поряд з ним.
Поряд з ним. А чи...
Власне, дякую Ганні Миколаївні за цінну інформацію.
Зайнято.
І все, і скинула дзвінок.
Так.
Ага.
Ну?
Ми поряд з ним.
Ну, те, що щось відбувається там в офісі, це зрозуміло, що щось іде, якийсь сценарій десь не так. За годину Майдан не зачистили, за дві години теж Майдан не зачистили. Прийшлось призупинити дію внутрішніх військ. Ви бачите, вони просто там зупинилися.
Це те, що відбувається зараз у Франківську, це біля ес бе у.
Оце, да? А, от, от.
От зараз ось ця картинка, вона підвисає, правда.
Да, в цю хвилину.
Там великий, ну, дуже багато людей прийшло. Велика юрба людей прийшла до обласного управління ес бе у.
То це, розумієте, це дуже небезпечні речі, це дуже страшні речі.
Ми розуміємо якраз.
Це коли люди захоплюють приміщення силових підрозділів, а там зброя, от, а по ес бе у це ще архіви, а по ес бе у це ще інформація, а по ес бе у це ще достатньо...
Ваш план дій, пан Чумак, якщо такий план існує в умовах заблокованого міста і паралізованої транспортної системи, так би я сказав.
Ви розумієте, тут ситуація така, що я поки що користуюся можливістю пересуватися як народний депутат, і от пересуваюся з паралізованою транспортною системою. Щодо інших людей, зрозуміло, що тут ситуація така, що Майдан вистоїть тільки в тому випадку, якщо там будуть багато людей. Нема на чому рухатись, треба рухатись максимально близько до Майдану, далі, далі йти пішки. Хто зможе, той прийде.
Як ви ставитеся до заяви Кримського парламенту про те, що це, ну, вони кваліфікували як, як що? Як громадянську війну, так?
Громадянську війну, так і сказали, і закликали президента, поруч з яким знаходиться Ганна Герман, вона же Стеців, е- навести порядок в країні.
Ну, громадянська війна – це дуже складна штука, тому що тут наведення порядок з одного боку, коли громадяни, і з іншого боку, коли громадяни, то тут кожна частина буде вимагати навести порядок в країні, розумієте? І тому громадянські війни можуть бути або кінцем громадянської війни, бо ж може бути розірвання країни. Я дуже цього не хочу.
Mm. Харківський міський голова, вибачте, пане Чумак, перепрошую вас, Харківський міський голова і віце-президент Асоціації міст України Геннадій Кернес.
Я дуже цього не хочу.
Призываю городских голов Западной Украины не давать воли эмоциям, вооружая, отправляя людей в зону конфликта. Языком силы вам не победить, не рискуйте жизнями людей. Ваша поддержка призывов к незаконной смене власти и захвату зданий не выведет страну из кризиса и так далее. Искренне прошу руководителей органов местного самоуправления сохранять закон и правопорядок в интересах громад во имя целостности и независимости України. Цікаво, що він звертається російською мовою до мерів. Ну, це вже таке питання смаку.
Ну, це таке.
А у вас є інформація про те, що мери міст в західних областях України закликають людей до...
Я таку інформацію не бачив, що ви закликали. Я знаю, що дуже багато людей зараз е, практично сидить і готові виїхати в Київ, або вже виїхали в Київ, і малими групами, великими групами в автобусах їдуть в Київ. І, до речі, не тільки з західних областей, а з східних областей теж. І в тому числі і з Криму, і з Дніпропетровська, і з Сімферополя. Е, е, я просто хотів би сказати, розумієте, що...
Просимо дуже.
А?
Просимо дуже.
Я, я, я хотів би сказати, що роздмухуючи отакий конфлікт владу на сьогоднішній день, да, вона просто може опинитися, ну, або, скажімо так, в некерованому хаосі, коли кожен почне воювати сам за себе.
Коли по великому рахунку буде дуже велика кількість груп, які можуть і озброїтися, і радикалізуватися, і в кожної цієї групи буде величезна кількість цілей.
Та воно вже пішло, і воно, воно як сухе горить. В мережах вже почали створюватися групи, групи людей, які мобілізуються. Я не знаю, наскільки це активно і що воно буде мати.
Ну,
Ви маєте якийсь план дій на найближчі години?
на найближчі години, на найближчі години, якщо я не зараз не попадаю на Майдан, да, то на найближчі години є відділки міліції, коли починають звозити людей, і, напевно, на найближчі години тут я буду з однопартійцями розшукувати цих людей і будемо витаскувати.
Як людей? Угу.
Ну, я просто сутки ще не був вдома з вчорашнього ранку, ну, взагалі не був.
Ага, чи ми... Угу.
Я хочу зараз просто перейти, хоча б передягнутися.
Угу.
Так воно вийшло, що сутки не, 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 не було.
Угу.
Але, але потім прийдеться, і треба було туди їхати.
Коли можна очікувати якусь заяву від опозиції з конкретними, з конкретними закликами, з конкретними е, кроками?
Розумієте, я думаю, що е, конкретні кроки, конкретні заклики на сьогоднішній день, е, я казав вчора, і сьогодні хочу сказати, що якщо залишається хоча б один мільйон, один шанс з мільйона зупинити кровопролиття і зберегти людське життя, я все бачу, я все бачу, дано.
Так он, так де той шанс?
Я кажу, що якщо хоча б один шанс залишається вийти на якісь переговори, зупинити кровопролиття і знайти якийсь консенсус, який може хоч якось вгамувати суспільство, я зрозумію.
Де той шанс? Mm.
Є один нюанс. Ці переговори мають принести результат в осяжній перспективі, якщо вони почалися.
Завтра, післязавтра, максимум.
Це якісь фантастичні ви дати називаєте. Якщо переговори почалися, то ви можете просидіти чотири години, але вийти з результатом через чотири години, але не післязавтра.
Переговори, так. Да. Ні, ні, я маю на увазі імплементація результатів цих переговорів повинна відбутися завтра.
Тому що е, це не завтра і не післязавтра. Якщо Янукович зараз говорить про можливість переговорів завтра, це, ну, це не те, що їх немає.
Це їх немає, я розумію.
Завтра може бути вже пізно їх вести.
Я абсолютно розумію.
Розумієте?
Я тільки що про це...
Може зникнути просто суб'єкт переговорів як такий.
Суб'єкт переговорів, предмет переговорів може бути абсолютно не, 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 не тим, на який треба звертати увагу. Але ситуація така, що поки ми маємо на сьогоднішній день таку ситуацію, да, або, скажімо, предмет, про який зараз поїде домовлятися там Яценюк, можливо, поїде там Кличко, буде Турчинов.
Про що домовляв?
Що буде, що буде предметом цих переговорів? Я хочу почути сам, що буде предметом цих переговорів, з чим, з яким пакетом влада вийде для того, щоб врятувати країну. Якщо буде реальний пакет, ну буде реальний пакет.
Так не було, ні жодної пропозиції за три місяці не було.
Якщо їх не буде, Романе, це до мене питання, це до влади питання.
Було перемир'я.
Ага.
І я розумію, що
Добре,
Це, це до...
вона не хоче йти на це.
до вас я...
Ви не розумієте. Я, не, я з вас не питаю, що ви є остання е, інстанція, в якої є істина.
Та я...
Е, ми, чесно кажучи, ну, те, що відбувається, в такій країні жити не хотілося б. Але це та реальність, яка диктує нам нашу поведінку надалі і поведінку людей. Ми не можемо вже е, про щось говорити людям, їх навряд чи може опозиція спинити, так само, як і влада їх не може спинити. І оце є найважливіший чинник для переговорів.
Стрім Мустафи.
Стрім Мустафи, та, давай.
Майдану мешканці Тернополя підпалили будинок ем ве ес і пожежники не е, гасять. До вас є питання, пане Чумак, конкретно вам адресовано. Даян зараз його загружу. Він просить, просить запитати, чому, чому, коли вбили людей, Кличко з Майдану закликав до переговорів з владою. Що йому дала ця поїздка до Німеччини? Яка може бути спільна мова з силовиками?
Розумієте, ситуація... Я, я абсолютно розумію радикалізацію настроїв населення.
І чому ви...
Я абсолютно розумію радикалізацію настроїв суспільства.
Суспільство, так.
Я абсолютно розумію, що коли два місяці з людьми не розмовляють, вони радикалізуються. Я абсолютно розумію, що коли вбивають людей, люди взагалі втрачають іноді контроль. Але справа в іншому, ми живемо в одній країні. І, на жаль, величезна кількість, величезна кількість громадян цієї країни підтримувала ту ж саму партію регіонів, підтримувала ту ж саму президента. І не можна, не можна втрачати будь-який шанс не розвалити країну. Просто зберегти країну, розумієте? Ситуація така, що країна зараз іде, і, і про це ви згадайте, що ми про це говорили і тут у вас в студії.
Угу.
Пам'ятаєте, я тут сидів.
Я, я пам'ятаю якраз всі абсолютно ефіри і попередження про те, що це є небезпечні штуки.
Все, все, що ми говорили, що ми, що, про що, що це небезпечний сценарій, який йде до розвалу країни. Але біда в тому, що я сьогодні, сидячи, стоячи, емоціонально, емоційно там, розповідаючи в кабінеті голови Верховної Ради Рибаку, Єфремову, Новінському, казав, що люди, ви, ми стаємо на межі, да? І от ця межа, от вона вже пропасть, все, от вона тут, а вони не вірили, що це вийшов народ. Вони вірять, що це проплачені люди, які провели спеціальну підготовку за кошти іностранних, іноземних представників, і які вийшли сюди саме для захоплення влади.
Знаєте, є заява, яку зробив Вадим Колесніченко, це представник партії регіонів, один з е, Тих, хто можна назвати крило там яструби і голуби. Та? Тобто Колесніченко завжди радикалізував ситуацію своїми заявами. Сьогоднішня заява нашим колегам з телеканалу «Дождь». Вадим Колесниченко, партия регионов, никто не ожидал, что войска Беркута применят огнестрельное оружие. I'm so sorry, but excuse me, те, що називається. Тобто я зараз уже, знаєте, нервово жартую, але я перепрошую, до якої партії належить міністр внутрішніх справ, тобто виконувач обов'язків, і якщо уряд пішов у відставку, якщо президент був зацікавлений у несиловому вирішенні, у неескалації, то треба було поміняти міністра внутрішніх справ вже давно.
Скажіть, будь ласка, а навіщо тоді роздавати? Та не треба було міняти міністра внутрішніх справ. Хай він сидить. Треба було просто вивести з е, вулиць Беркут. Треба було розблокувати Грушевського. Треба не завозити, не завозити тітушек.
А чи ви не розумієте, чи ви не розумієте, що ви просто цього не хотіли, що вони, що всі їх кроки за останні три місяці тільки на одне спрямовані – нагнуть країну.
На ескала.
Так ви що, діти наївні?
Так в них немає, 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 немає іншого просто формату розмови партії регіонів або їх очільників з іншим.
Так якщо нема формату, чи слід говорити?
Ну, а що робити? Скажіть мені, будь ласка, просто сказати все, давайте закриваємо цей парламент, закриваємо цей уряд, беремо, беремо рушницю і йдемо стріляти.
Я не знаю.
Кожне життя збережене, воно безцінне.
Ні, треба брати відповідальність на себе і диктувати свої правила.
І що? Кому?
Так, опонентам, а не грати за іншими правилами.
<laughs> Послухайте, послухайте, опоненти, опоненти, це, розумієте, це треба тоді побудувати іншу пісочницю, завести туди інших людей і грати своїми правилами, а залишити імпо, е, імпотентів, опонентів в іншій пісочниці.
Це
Розумієте?
так, так.
От я це...
Вони з вами це робили, вони збирали засідання Ради без вас, збирали на вулиці Банковій, проводили засідання, проводили голосування.
Я... Справа в іншому. Справа в іншому.
Ви, опозиція, поки що не проголосили жодного акту, там, де ви берете на себе відповідальність за владу в країні. Ви говорите, Рада бездіяльна, опозиція бере на себе відповідальність, ось це є український парламент. Скажімо, як один з прикладів, який багато хто говорив, що це може бути виходом ситуації, коли Рада не бере на себе відповідальність, Верховна Рада в цілому, через те, що, як ви говорите, там немає розуміння в тому боці, що ми підійшли до межі. Але мають бути люди, які кажуть, ми беремо на себе відповідальність, ми законодавчий орган в такому випадку.
І що до, далі? І хто цей законодавчий...
Так, це, це поганий вихід ситуації, але це вихід, але це мирний вихід.
Це, це, скажіть, хто цей, це, це, хто цей, ці законодавчі акти буде виконувати? Це знову ж таки і шлях до повної конфронтації. Тому що одна частина ці законодавчі акти починають виконувати, інша частина каже, що це узурпація влади і починається знову ж розподіл країни. Ну, скажіть, я ж вам кажу, інший шлях – це в, в умовах, в умовах нормальної влади, да, в умовах нормальної країни, в умовах Європи.
Підкажіть, підкажіть інший шлях. Немає умов зараз
У нас же
Чуєте?
нормальної влади.
немає.
Ну, я розумію, ми заплатимо високу ціну за те, щоб ці умови прийшли.
Немає.
Я колись сказав, ну, колись давно сказав, що ми отримали, от незалежність ми отримали, як, знаєте, як величезний дарунок. Да? Нам дали хрустальну вазу, ми почали її забивати цвяхи хрустальною вазою.
О, ситуація така, що дійсно іншого питання немає.
З повідомлень, з повідомлень, які читаю, з повідомлень, які читаю, що протестувальники запаяли виходи в метро.
Я не яструб.
Це А. І сталося це о пів на десяту ще.
Запаяли?
Ну, запаяли або заблокували, щось там прикрутили, заварили.
Заварили.
Так.
Ну, це на метро Хрещатик.
Те, що водомет переїхав протестувальника, який намагався кинути в нього коктейль Молотова, він не зупинився, просто переїхав голову. Це те, що я читаю в інтернеті, перевірити це неможливо. Я не знаю, це сталося чи не сталося.
Можливо. Але один водомет, я знаю, що підпалили.
Один водомет підпалили, і, ну, і бронетранспортер підпалили так само.
Контраж.
Читати це все в Херсоні повністю
А,
Виключили п'ять, та, все,
вимкнуло цілком.
не, а, а як депутати пішли з Верховної Ради так, що їх на вулиці ніхто не бачив в такій кількості, щоб вони через підземні ходи, я маю на увазі після засідання, так?
повністю. Ми, регіон, партія регіонів, ми залишалися там практично до вечора.
Ну, очевидно, що партія. Так.
Що би що.
А, а вони, да, скоріше за все, це був вихід через перехід до будівлі Кабінету міністрів, а вже потім з, виходу, з будівлі Кабінету міністрів вихід на Банкову або ще кудись. Скоріше за все, так.
А поміж Кабміном і Банковою теж є підземний
Да.
А як же ж?
хід, так. Mm, ясно.
Да.
Тобто можна було спокійно вийти в адміністрації президента.
Да. Ні, то, розумієте, ситуація така, що вони вийшли дійсно якось тихо, партія регіонів, тому що поки йшли перемовини, вони потихеньку просачились невеличкими групами. Потім тільки залишилися комуністи, яких там була спроба заблокувати, але сенсу.
Важливе, важливе оголошення. Житло Євромайдан, яке займається поселенням і перевезенням протестувальникам. Просимо звертатись на цілодобову гарячу лінію медиків, біля яких перебувають поранені, що потребують поселення. Також просимо дзвонити нам киян, які готові прийняти в себе людей. Телефони на нашій офіційній сторінці «Житло» через зет ейч. Житло Євромайдан на Фейсбуці. От таке. Як це все читати? На Стрийській, на Стрийській там реальна війна. Військові почали прорив, прорив, пішли на прорив.
Це у Львові.
У Львові, так.
У Львові, да. Пішли на прорив. Отак ми і живемо. Тільки що мати позвонила, да, це ми сказали.
До речі, ми ще не чули заяву армії. Ситуація така, що я думаю, що, ну, напевно, армійські офіцери теж думають, що їм робити. Тому що в умовах, коли, як пише кримський парламент, громадянської війни, все одно потрібно робити вибір. І в тому числі і офіцерам.
Mm.
В будь-якому випадку всім потрібно робити вибір. Я хотів би почути, що завтра скажуть наші керівники Збройних сил. Я не маю на увазі міністра оборони, це не цікаво.
А ви думаєте, що вони щось скажуть, якщо вони до сьогодні не сказали?
А я думаю, я хотів би почути, що скаже керівник Генерального штабу, його заступник.
Ключове питання, чи є з ким вести переговори?
Там?
Ні, ну от є лідери опозиції. Я не знаю, чи можна їх назвати лідерами опозиції, чи слухає їх народ. Е, чи можуть вони керувати народом, та?
О!
Але вони ті, хто брав на себе відповідальність вести перемовини. Чи є з ким вести перемовини?
Ну, а іншої частини легітимної влади сьогодні просто немає, розумієте? І питання дуже складне.
Ми то розуміємо, чому ви півроку не можете чи рік провести вибори до Київської міської ради просто на Майдані. Чи що, сім п'ядей во лбу треба мати, щоб це зробити?
Ну і що?
Ну як, ну і що, мати вищий рівень легітимності в країні? Що значить ну і що?
Ну, на Майдані, на Майдані не три, ну, почекайте, Данило.
Це елементарно, Ватсон.
От ви, це елементарно, Ватсон, на Майдані не чотири мільйони, і навіть не два мільйони, які мають право голосу в Києві. А може прийти сто тисяч людей.
Понятно.
І це не вищий рівень легітимності. Давайте не будемо перекручувати, де
Добре, не будемо.
Ні, ні, я повертаюся до питання, чи є з ким вести переговори.
вищий рівень. А що у нас є інша частина легітимної влади?
Ні, я запитую, ви можете відповісти.
Я теж не бачу іншої частини легітимної влади. Її вважають всі, як би нам це не було прикро, як би ми не хотіли цього, але...
Я не сказав, що мені прикро, я запитую, чи є з ким вести переговори.
але, але... Та вон вони сидять там, ведуть переговори.
Понятно. Мустафа Джемилев на Майдане. Я призываю сограждан везде создавать очаги сопротивления. Я горжусь вами, дорогие соотечественники. Я горжусь, что я украинец. Створювати очаги сопротивления. От що треба було робити три місяці тому, чотири місяці тому, рік тому, два роки тому.
Дякую.
Мирного спротиву.
Ми всі розумні заднім числом, розумієте? Ми всі розумні заднім числом.
Абсолютно ні. Абсолютно ні. Я Віталію це говорив особливо.
І я говорив дуже багато чого, розумієте? Але хтось готувався до війни, а хтось готувався жити в умовах миру.
Ну,
Все.
Мустафа?
якщо це умови миру, пане Чумак, при всій
Я не кажу, що
Янукович, які зробили ставку на Майдан, глибоко помилились. Тому що гарячі точки є. Казали, захопили ОДА, казали, що захопили управління міліції, Тернополі, Франківську, і я глибоко переконаний, що ці гарячі точки щонайменше будуть виникати зараз по всій країні. Вони є так, але разом з тим ми маємо зробити все, щоб вся банда знала, що у нас спину не відволікати, щоб вони наче в селі ховалися у своїх норах, щоб вони розбігалися і захищали своє майно, тому що нас не перемогти.
Еще раз. Саня, говорю, тебя зовут.
Слава Україні!
Не, Мустафа.
Слава нації! Україна!
Дякуємо, шановні друзі. Всі ті дошки, які ви несете, не відразу. Там хлопці, які на передовій, самі регулюють ситуацію, коли потрібно кидати. Ви подавайте, хлопці будуть дивитися по мірі того, як зараз слово Ольга Богомолець має.
Вибачте, але так воно є.
Да, ваш, одна, ваш
Все.
Так.
однофамилець пише, не обов'язково йти на Майдан. Київ встає, виходить на вулицю і стоїть, хто боїться йти на Майдан. Забарикадуватися на Майдані – тупик, потрібно тиснути по всіх напрямках. Тисніть, вам ж народ.
Це теж варіант. Добре, я дякую.
Дай Бог здоров'я.
Дякую.
Дякую, що зайшли.
Все, до побачення.
І бережіть.